Вітаю! Розглянемо, як можна створити програмний засіб з використанням мови програмування Visual Basic for Application. Для того, щоб ви могли користуватись презентацією, змінити її, якщо буде така потреба, файл буде розміщено в коментарях. Саму програму Visual Basic for Application ми вивчати не будемо, оскільки в даний час дуже багато нових сервісів, за допомогою яких можна створювати для учнів завдання без застосування мов програмування. Ну, давайте зараз подивимося, як ми будемо працювати. Дивіться, от в меню є розробник. Як його викликати? Дивіться, що потрібно зробити. Файл, параметри. Далі налаштувати стрічку натискаємо, і в нас уже от розробник повинен, галочка тут є. Якщо заберемо, не буде в меню, тільки ОК потрібно натискати. Ми залишимо розробник на меню, це я просто для вас показала. Тепер подивіться, давайте F5 натиснемо. О, є інструкція, але можна далі використати, а можна на початок відразу з інструкцією. От подивіться, початок у нас кнопочка, і переходимо на початок. Звичайно, інструкцію повинен або вчитель вивчити, щоб дітям краще розказати, що вони повинні в цій грі зробити. От давайте натиснемо зараз першу у нас. Дивіться, ми спочатку потрібно скласти цього чоловічка з геометричних фігур, так? Щоб скласти, потрібно використати тригери. Бачите, з'являється одразу така рука з'явилася, це вже ми використали тригери. Так, тепер давайте поля заповнимо. Скільки в нас кругів, давайте порахуємо. Значить, у нас 1, 2, 3, 4. Так? 4 круги. Далі друге поле, скільки трикутників? 1, 2, 3, 4, теж 4. І скільки чотирикутників? 1, 2. Так, заповнюємо. Тепер натискаємо на кнопочку «Перевірити». Все правильно. Там, до речі, вказано, що якщо відповіді правильні, то поля оці, де ми ввели відповіді, будуть зафарбовуватись у зелений колір. В результаті неправильно, давайте очистка 4, 2, 4, 4, 2. Ми давайте 2 наберемо, 2 і 2. Перевірити і подивіться, бачите, відповіді очищаємо. Переходимо на початок і обираємо другу фігуру. Подивіться уважно. Давайте з цієї подивимось. Спочатку складемо її.
Так. Ну і давайте тут порахуємо, подивимося, що в нас вийде. Квадратів 1, 2, здається, 2 квадрати. Трикутників скільки в нас? 1, 2, 3, 4, 5, так? Кругів 1, 2, 3, 4, 5. Ну і давайте подивимося, наскільки у нас правильно чи неправильно. Давайте ще раз подивимося, скільки трикутників. Якщо ви вважаєте, що це правильна відповідь, зараз ми виправимо все це в програмі. От трикутників 1 трикутник, 2 трикутники, так? 3 трикутники. Ага, він ще отак може бути. 4 трикутники, 5. Так? Давайте Escape. Ну, по-перше, подивіться, ми середню повинні очистити. Escape натискаємо. Так, натискаємо розробник. Це в нас слайд четвертий, да? Перегляд коду натискаємо. І 2, 4. Дивіться, от у нас було 4 написано. Давайте тепер 5. Виправимо код. Так. F5 натискаємо тепер і подивимося, що ми маємо. Так, значить, квадратів у нас 2. Трикутників у нас 1, 2, 3, 4, 5. І кругів 1, 2, 3, 4 і 5. Очі ще ж. Так, і давайте перевірити натиснемо. Бачите, значить, ну, можна, дивіться, з якою метою такі завдання виконувати? Зробити десь неправильну відповідь ввести і довести учням, що можна, вони знайдуть помилку і цю помилку виправити. Ну, інші можна придумати завдання. Так що скачайте дану презентацію, використовуйте на уроках, ну і, можливо, якісь зміни вносите. Дякую за увагу.